Нещодавно публічна лекція Білла Клінтона, і в нього якраз запитали хтось із аудиторії про те, ну, от якщо держава з чимось, ну, не може впоратися, якщо в держави от на це не вистачає там, чи то голови, чи то ресурсів, чи то всього зразу, да, ну от і що з цим робити? На що е, Біллі відповів дуже просто: ви знаєте, каже він, у нас громадський рух почався, ну, раніше, ніж з'явилася сама держава. І коли в місті, де жив, здається, Франклін, ну просто не було в міста грошей на е, пожежну бригаду, вот, просто з'явилася ініціативна група, яка сказала: народ, а давайте всі скинемося, да? Давайте всі заплатимо, от всі по копійці, всі заплатимо зарплату, і в нашому місті будуть пожежники. А значить, от хтось приїде і мене врятує. А якщо, ну, дай Боже, в мене все буде добре, то врятує мого сусіда, і пожежа не перекинеться на мою будівлю, і так далі, і так далі. Тобто це от принципи формування демократичного чи то громадянського суспільства, перш за все громадянського. Власне, от такою штукою ми і збираємося займатися, що це буде собою являти. А, ми знаємо точно, і це знову ж таки цитата з Клінтона, що жодна держава, ну, не, не в стані вирішити всі, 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 всі проблеми. Жодна країна не може їх зробити, ну от просто як державна машина самотужки. Такого не буває. Такого не буває в жодній країні. Да? І от в тих місцях, де держава, ну, де держави не вистачає, чи то держава може і не потрібна навіть, да? Бо тут береться якраз до роботи, ну, активна частина людства. Я, звісно, згоден про <laughs> цитату про те, що вісімдесят п'ять відсотків журналістів є холуями, це може навіть комплімент. У мене є здавна така думка, що дев'яносто відсотків будь-якої спільноти, чи то навіть маленької спільноти, ну, не варті бути в цій спільноті, але десять відсотків надолужують, бо працюють, працюють і за себе, і за того парня. Да, ми знаємо, що, ну, я можу чесно сказати, що дев'яносто відсотків сучасних медиків в Україні, ну, я б до них лікуватися сам не пішов і нікому би не радив, але десять відсотків медиків в цій країні роблять медицину справді наукою і тим, що рятує життя людям. Да? Те саме стосується будь-якої спільноти, і, і нас як журналістів, і нас як громадських, там, я не знаю, людей, що працюють в громадських організаціях, і так далі. І це нормально, друзі, так, ну, з цим нічого не зробиш. А що ми збираємося робити? В нас є дуже багато, ну, запитів і невирішених проблем, що стосуються благодійницької діяльності. Да? Тобто ми знаємо всі, що є купа хворих дітей, у яких, у батьків, яких жодних, ну, немає жодних можливостей цю дитину вилікувати. Але це найпростіший, ну, найпростіша ілюстрація про те, куди потрібні гроші на благодійність, але точно, ну, це, це не єдиний, да, не єдиний напрямок. У нас є дитячі будинки, в яких можуть, можуть ставатися різні жахи. У нас є е, люди з особливими потребами, яким, звісно, потрібна особлива допомога і наша увага. Да? І увага з і не тільки увага. Да? У нас є ще купа, ну, цих напрямків можна перераховувати скільки завгодно. У нас є притулки для тварин, наприклад. От в Гостомелі є притулок для собак і, ну, в Гостомелі, так.
І, ну, це класна, ну, така громадянська активність людей, які його започаткували, але про них мало хто знає. Да? І з іншого боку, я думаю, що якби таких навіть, ну, от, громадських організацій чи то громадських рухів, які би займалися от кожною своєю проблемою, хтось одні собачками, хтось інші хворими дітьми, хтось інші інвалідами, хтось інші будівництвом дитячих майданчиків. Чи то наведу приклад, в маленькому місті, я зараз просто не згадаю його назву, зібралися, ну, просто активні мешканці цього міста і сказали: народ, у нас тут жах відбувається, у нас зупинки з, ну, з часів Радянського Союзу ніхто не ремонтував. Вони стали, ну, туалетами, це, це комплімент для цих зупинок. Да? Давайте всі, от, хто може, по стільки от скинемося і, ну, і зробимо щось таке нормальне. Відремонтуємо зупинки, побудуємо дитячі майданчики. Скидалися люди, в яких є там якісь автозаправні станції, якісь магазинчики, да? Тобто дрібний, ну, як на рівень України, да? Дрібний середній бізнес, просто городяни. Вони от всі скинулись і зробили ці кілька зупинок, зробили кілька майданчиків. І, ну, от це якраз приклад самоорганізації спільноти. Держава, ну, можна було ще сто років чекати, поки держава тобі відбудує, чи то там в міському бюджеті знайдуться гроші на те, щоб ці дитячі майданчики були побудовані раптом, або щоб ці зупинки були відремонтовані. Можна чекати і нічого не робити, і постійно плюватися на своє місто. Можна підняти п'яту точку і піти щось зробити. От, власне, ми збираємося пробуджувати другий варіант розвитку чи то поведінки людей.